Привіт! Нинішнє відео – це типовий подорожуючий випуск із Мюнхена. Він був відзнятий ще осінню 21-го року до повномасштабної війни. Я довго думала, публікувати його чи ні, але, власне, переглядаючи відзнятий матеріал, вирішила, що все-таки варто. Можливо, відео матиме нотки ностальгії, але це такий собі спосіб підглянути за минулим, за нашим з вами минулим. Цей фрагмент я знімаю в Лос-Анджелесі на березі океану, де катаються серфери не просто так. Власне, це навіть дуже символічно для випуску про Мюнхен. А переглянувши відео до кінця, ви зрозумієте чому. Більше не забиратиму вашого часу, а запрошую до перегляду відео прогулянки столиці Баварії, знятого ще для каналу «Читай, мандруй, живи». Сервус! Ви на каналі «Читай, мандруй, живи». І сьогодні я покажу ті місця в Мюнхені, де картинка оживає. В Мюнхені так комфортно і затишно. Тут вітаються на вулицях, люблять снідати брецелем, густо намазуючи на нього масло із альпійського молока. Всі місцеві знають, в кого найсмачніші овочі, а де краще купувати брецелі до фрюштику. На вузьких вуличках міста знаходяться старі крамниці та кав'ярні, якими володіють вже цілі покоління сімей. Тут багато їздять на велосипедах, купують на ринку квіти, аби зробити собі в хаті хюгно. Мюнхен зберігає традиції старої доброї Німеччини. Поруч із аристократизмом у спадок від королівських династій – оригінальність, креативність та винахідливість. З України літають лоукости в Меммінген, аеропорт Мюнхен-Вест. Звідти до столиці Баварії ще 110 кілометрів. Меммінген – маленьке містечко. Із аеропорту до центрального залізничного вокзалу 4 кілометри. Кожну годину з аеропорту в центр відправляються регіональні потяги 2 і 810 за 3 євро. Поїздка триває 10 хвилин. Ще один потяг із Меммінгема до Мюнхена і через годину... Сервус Мюнхен! Не ідеальна мандрівниця готова до пригод. Саме такий план у мене був до моменту виходу із аеропорту. А там, з лівої сторони, розташовувався ось такий автобусик, який за 20 євро за годину довозить всіх охочих до Мюнхена. Тобто не треба робити пересадку в Меммінгемі і потім їхати потягом.
Я б вважала, що це ще краще, тому що за 28 євро можна було доїхати потягом із Меммінгена в Мюнхен, і ще з аеропорта в Меммінген 3 євро. І за таким планом я мала бути в Мюнхені о 12 годині, а зараз 10 з копійками, і я вже тут. Всі починають знайомство із Мюнхеном із Марієнплац, центральної площі. Але, власне, я пішла проти системи. І спочатку із центрального залізнодорожнього вокзалу, куди я прибула, відправилась на Одеонсплац, де знаходиться Мюнхенська резиденція. Звучить пафосно.
Хоча між мною і спогляданням прекрасного виникла проблема.
Я не можу знайти вхід в резиденцію. Такого в мене ще не було. Ну, якби у мене ніколи не було топографічного кретинізму. <laughs> Але я не можу знайти вхід. А ми пам'ятаємо, що резиденція велика, 130 кімнат. І обходити це все приміщення, перепрошую, це не по однушці бігати. Правда, я знайшла місце, де роблять тест на коронавірус. Непогано, правда? З іншої сторони, блукати ось такими вулицями, бачачи таку архітектуру, одне задоволення. Ніби ти не лох і не заблукав, а просто гуляєш. Ще було декілька заходів в різні арки з надією, що це вхід. Але ні, це не вхід. І нарешті пройшло 1 200 000 років. І я знайшла цей вхід. Угу. Саме так. Отже, виглядає вхід ось так. Якби попередження одразу. За 9 євро ви можете обійти приблизно 90 кімнат. На це ви витратите 2-3 години. Всього-навсього.
Здається, будувати гроти всередині палаців – то в німців сімейне. Але, правда, в Потсдамі масштаби величніші. Та не за гротом сюди всі приходять.
Однозначно, найкрасивішим залом є антикваріум, який був створений для зберігання предметів античності. До речі, створили його аж в 16 столітті, а він до цих пір вражає. Працювали майстерно і не закарпатські майстри. Тут багато золота, кришталю, розписів на стінах. Все, власне, як я і люблю. В колишніх покоях баварських королів династії Віттельсбахів є де розвернутися. 130 залів із власною церквою, театром та конюшнями.
Нове життя старої церкви. Колись в резиденції була церква, вона згоріла, і її вирішили не реконструювати як церкву, а власне з нею зробили концертний зал. А чому б і ні, подумали мюнхенці.
Неочікувано. Там просто зараз щойно проїхав чувак на велосипеді із дошкою для серфу в майці. А зараз середина осені. Якби по мені видно, правда, що холодно. Але я знаю, куди він їде. І я теж зараз це вам покажу.
Поруч знаходиться англійський сад. Хоча парком в місті мало кого здивуєш. Але тут, на штучній невеликій річці Айсбах, мюнхенці займаються річковим серфінгом.
В передгір'ї Альп, де до океану з високими хвилями, як до неба рачки, німці займаються серфінгом.
Спостерігати зі сторони одне задоволення. І одразу ж помічаєш систему. Бажаючі стоять з двох берегів. Як тільки той, хто ловить хвилю, падає, стартує наступний. Або ж якщо хтось вміло підкорює хвилі, то сам стрибає у воду, аби дати можливість іншим покататися. Всі чемно чекають своєї черги. Ну прям типові німці із посібника стереотипності.
Ну а тепер вже можна і на Марієнплац. Чим ближче до площі, тим більше, більше людей, більше яточок, більше ціни. Ах, клас! Марієнплац. Тут компактно розмістилися офіційні і не надто символи Мюнхена. В центрі височіє колона Марієнзойле, Божа матір із хрестом. А ще мюнхенцям стало замало однієї ратуші, тому в них аж дві. Нова і стара. З неймінгом тут проблем немає, однозначно. Об 11 та об 12 кожного дня на новій ратуші влаштовується вистава. Ось там знаходяться маленькі фігурки.
в два ряди. Це тільки нам здається, що вони маленькі. Насправді вони з людський зріст. Десь близько півгодини триває вистава. Вони рухаються, це все виглядає достатньо ефектно. На Марієнплац подивилися, пішли в бібліотеку. Так, саме так. Ще декілька таких поїздок, і я зможу складати свій власний рейтинг бібліотек світу. І якщо в Данії я натрапляла на бібліотеки коворкінги, вони були досить сучасні, то в Мюнхені рівно протилежна ситуація. На Марієнплац 8 знаходиться міська ратуша. В Ратхаузі на третьому поверсі, 367 кабінеті знаходиться юридична бібліотека. Це одна із найкрасивіших бібліотек, які я коли-небудь бачила. Старі дерев'яні стелажі, дубові сходи з різьбленням. Виглядає дуже красиво, і я страшенно хотіла туди потрапити і показати, як там виглядає. Однак карантинний час, вхід туди обмежено, і потрапити в Ратхаус взагалі зараз неможливо. Але майте собі на увазі на майбутнє. Раптом пощастить потрапити. На Марієнплац аж два оглядові майданчики. Один з них на Ратхаусі, інший навпроти на Старому Петрі. Церква Святого Петра Альтер Петер.
Я вирішила піднятися на Альтер Петер, аби звідти зацінити всю красу центральної частини Мюнхена. Класичні сходи для кардіонавантажень і вуаля!
Вид із тераси на Альтер Петер виглядає фантастично. Це ледь не єдине місце в місті, де можна подивитися на Ратхаус у всій його величі.
Вхід вартує 5 євро, але цей вид і ті емоції себе просто окуповують на всі 100%.
Доведеться проходити ось таку малесенькій-малесенькій арочці. Однозначно найвпізнаваніша картинка з Мюнхена.
Хіба можна було б обійтися без брецеля? А спустившись вниз, одразу опиняєшся в храмі.
Куди ж без фонтанів? Фішбрунен працює цілий рік. Воду в ньому взимку підігрівають. Існує повір'я, що якщо вмочити у воду свій гаманець, то там будуть водитися гроші постійно. Я не вірю в такі традиції повір'я, але щороку мер міста вмочує гаманець бюджету Мюнхена у цей фонтан. І знаєте, подивишся навколо, і це працює, хай йому грець. На вулиці 21 століття гаманця в мене немає. Але в мене є Банківська картка. Я би хотіла, щоб на ній водилися гроші постійно. Бо якби квитки на острів Пасхи нинче дорогі. Головне в цей момент не опустити туди свою картку. Ну все, водися, грошенята. Все. Тепер цей фонтан буде відповідати за мій бюджет. Якщо у мене не буде грошей, то фонтан не працює. Прийшов час рубрики «Це їхня їжа». Це Баварія, це Мюнхен, і це неможливо не спробувати тут їхню національну їжу. Так, давайте відверто. Останні декілька десятків років Німеччина трошки втратила свій традиційний вигляд. І тут на кожному кроці можна знайти кебабні, фалафельні, ходогні, бургерні і так далі. Однак традиційну кухню все-таки можна знайти. І я покажу де. В серці Мюнхена, біля Фрауенкірхе, знаходиться ресторанчик Аугустін Амдом. Не дивлячись на те, що він знаходиться практично в центрі, орієнтований він в першу чергу на місцевих. І вечором тут просто не проштовхнутись поміж баварців, які прийшли випити келишок пива. Давайте подивимося, що саме тут можна скуштувати найоригінальнішого із баварської кухні. Якщо ми хочемо повечеряти в ресторані, то в Баварії маємо на увазі, що це буде якийсь інтернаціональний заклад. От якщо потрібно саме традиційна національна страва і національна кухня, то ми йдемо в Кельнер, в підвал. По факту заклад, в якому я сиджу, виглядає дійсно як підвал. То з якою картиною? Ах.
Традиційно меню тут навдивовижу просте і без витребеньків.
Ну що ж, я замовила найтрадиційніший із найтрадиційніших супів в Баварії – Леберкнюдельзупе, а також, звісно ж, як можна бути в Мюнхені і не спробувати білу традиційну сосиску. І до цього всього мені ще подадуть брецель, бо хто їсть їжу будь-яку в Мюнхені без брецеля? Це ж неможливо. Ось це апетитний брецель із сосисочкою. Її не варять, її заливають кипятком і так тримають. Ну, будемо зараз куштувати.
Німецька кухня ніколи не славилася якимось фантастичним смаком, коли всі рецептори вибухають від задоволення і танцюють ча-ча-ча. Але спробувати 100% варто.
Фрауенкірхе – безперечний символ Мюнхена ще з 16 століття.
З оглядової тераси церква видніється у всій її красі, але підійшовши близько, важко оцінити масштаб. Всередині знаходиться пишно вбраний кенотаф Людвіка IV. Але не це головна принада храму. Погляньте тільки на цей слід.
За легендою, нечистий посварився із будівничим храму, що зможе зруйнувати цю церкву. Однак в нього нічого не вийшло, він тупнув ногою і щез. А слід залишився.
Здається, що для головного храма Мюнхена могли вигадати дещо й цікавіше.
І як тільки звернути з Марієнплац за церкву Святого Петра, ми потрапляємо на ринок Віктуалієнмаркт. Сюди місцеві приходять за свіжими фруктами та овочами, квітами. Тут найтиповіший маркт з усіх можливих.
Тут можна вибрати традиційний сувенір з Мюнхена – Ліпкухенхерц. Чи не дуже німецькі південноєвропейські оливки на будь-який смак і аромат. Ах, мушу зізнатися, що це найкрасивіший ринок з усіх, які я коли-небудь бачила у своєму житті. Тут так все ідеально красиво розкладено. Увага до деталей, поєднання кольорів. Ну просто естетика для очей. Дивитися і не передивитися. А ще купувати і смакувати, тому що це ж ринок. Тільки погляньте на різноманіття цих сирних намазок.
Ja. Kann ich probieren this Käse? Ja. Мені дали спробувати трюфельну пасту з сиром. Непогано, але досить гірко. Хоча вони роблять це самі. О. Грибочки, грибочки. Навіть трюфельки можна купити. Осінні трюфелі з Італії. Охочих посмакувати, закупитися на ринку свіжими продуктами вистачає.
А погляньте на ті сири із молока альпійських корів.
Тут таки можна пообідати типовими баварськими стравами. Дві штучки мюнхенської білої сосиски 7,50. Ой, і ось це найвідоміша німецька страва після сосисок. Це свина рулька. І всі говорять про те, що ніколи, ніколи, ніколи не беріть одну на одну людину, тому що порції величезні. Баварці щедрі люди. А тут є все. І рулька, і шніцель, і сосисочки, і, звісно, картопелька, салатик.
На цьому ж ринку можна купити навіть такі банальні сувеніри, як листівки з Мюнхена.
А для фанатів сосисок тут таки можна купити варені, копчені, готові, не готові, сосиски різних видів і навіть консервовані. Осінній день завершується досить швидко. Мюнхенці вже займають свої місця в улюблених кнайпах, аби провести вечір в компанії друзів і перехилити келих другий пива.
Бути в Мюнхені і не зайти в Хофбройхаус – так не буває.
Одна із найстаріших і однозначно найбільша у світі пивна. Хофбройхаус – ще один туристичний магніт Баварії. Тут в один час може перебувати до 3,5 тисяч відвідувачів. І їм всім вистачить місця.
Я дуже сильно хвилювалася, коли їхала в Мюнхен, і це пов'язано не тільки з тим, що декілька днів тому скасували в'їзд всім, хто без вакцинації. І ті, хто з вакцинацією, навіть мають інколи проходити 10 днів карантину. І за це я, звісно ж, хвилювалася, але історія не про це. Насправді я хвилювалася в тому, що Мюнхен мене страшенно розчарує. Сюди щороку з'їжджається величезна кількість туристів. Знаючи досвід багатьох міст і містечок в світі, де гарне місце псується великою навалою туристів, як в Гальштаті, наприклад, тут могло трапитися те ж саме. І насправді я хвилювалася, що не зустріну цієї атмосфери Баварії, про яку всі говорять. Але, на щастя, це не так. Тут дійсно класно, тут тепло, тут затишно, тут є на що подивитися, але так само тут так приємно заблукати посеред не надто пустих вуличок центру міста.